Німецький волонтер Ральф Айзенгут в Коростені вже не вперше. Свою діяльність німецькі волонтери, об'єднавшись, розпочали відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вже двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року вперше приїхали з допомогою в нашу країну.
This help is for sick people who see nothing from these millions of dollars uh, who come to Ukraine.
Перший раз вони приїхали з гуманітарною допомогою в Україну двадцять восьмого лютого двадцять другого року, і після цього часу вони постійно приїжджають. Найбільше, що вони сюди везуть, ну це для нього найбільш такі частіше, що люди з Німеччини приносять, це подарунки для дітей, які вони привозять в Україну.
These people don't see something from such money. And I bring this what I have to these people where they have nothing.
І от ми були до цього Вірі, Надії, Любов, було дуже багато запакованих новорічних подарунків для дітей. Люди приносять все, що вважають за потрібним, як речі першої необхідності, там і речі, і також вони везуть дуже багато їжі, фрукти, овочі, яблуки, особисто з його міста, в якому він проживає.
The most important uh, things for me is a gift for a children's house. It's a Chris, it's Christmas, and we are a little late, yeah, we can drive before, but uh, better later as nothing.
Вони їдуть, починають свою подорож із Варшави, заїжджають в Україну, там Коростень, після буде Львів, Київ, Черкаси. От, і е, всього в цілому їх їде одинадцять машин.
And so we have much, much chil- uh, gifts for children, and uh, it's nice to see happy eyes and
Але вони зараз поділилися. Сім е, людей з повозки сюди приїхали, інші поїхали, ну вони розділилися, щоб скоротити час, поки вони об'їдуть всі е, міста.
Завітавши в Коростень двадцять третього січня, німецькі волонтери передали гуманітарну допомогу Коростенській міській організації Товариства Червоного Хреста України, яка буде розподілена між різними організаціями та установами.
Вкотре надійшла допомога із німецького міста Ліндау. Активні німецькі підприємці збираються, в себе в місті збирають допомогу. Це одяг вживаний, це якісь іграшки для дітей, це, напевне, взуття, є продукти харчування. І перерозподіл буде здійснено таким чином, що частину цієї допомоги буде віддано на Центр віри, надії, любові для дітей. Буде частина, тому ну, ми після сортування побачимо, напевно, щось буде для військових передано через ми волонтери. І потім уже Червоний Хрест, вони зараз сформували банк одягу, і коростенці зможуть брати цю допомогу.
Німецькі друзі допомагають дітям, переселенцям, значну допомогу надають і військовим. Говорять, так підтримують Україну.
Вони говорять про те, що вони привозять сюди не тільки гуманітарну допомогу, а найголовніше, що вони приїжджають сюди з підтримкою, що вони є друзями для України, і я їм теж скажу, що дякую за те, що вони іменно підтримують Україну. І так само, коли вони приїжджають сюди, вони чувствують велику підтримку від українців, які допомагають їм знайти там готель, де переночувати, ну, тобто допомагають їм у всьому.
Волонтери з Німеччини готові допомагати і далі, адже бачать, наскільки важлива їх підтримка.